Доброго вечора, ми з України. У мене коридорчик. Оці три стінки будуть зроблені в техніці авторський бетон в кольорі D20C. З декоративної штукатурки Антик Декор. Ось. Для взірця отак відро виглядає. І так, стіни виготовлені якісно, як під шпалери, без ніяких дефектів, загрунтовані ґрунтівкою акрил ґрунт для кращої адгезії. Вже висохло і приступаємо до нанесення силіконової ґрунтівки. Це кварцевий ґрунт для кращої адгезії. Наносити буду щіткою, отакими рухами хрест-навхрест. Майбутнє покриття теж в такому кольорі. Нема нічого складного, просто-напросто без великих напливів. І щоб рівномірно пісочок лягав, покриваємо всю поверхню. Три стінки плюс откоси. Все. Так наносимо. Після повного висихання, я думаю, десь хай би сутки він постояв для кращого всихання. Потім будемо продовжувати. Все, працюємо. Висох кварцевий ґрунт, і зараз за допомогою накидного шпателя та венеціанської кільми я буду наносити матеріал на стіну. Матеріал в даному випадку Антик Декор Максі в кольорі D20C. Ось відерко. І так, моя задача нанести матеріал на цю поверхню. Тут в мене десь квадратів 7-8, я зараз за один раз все нанесу, розрівняю, а потім буду формувати малюнок. Наношу чуть більше, ніж на товщину зерна. Я не намагаюсь максимально вирівняти поверхню, я держу приблизно плюс-мінус однаковий шар. Все одно я буду проходити структурним валіком, і він теж підрівняє. Тут головне мені просто його зашпаклювати чи заштукатурити. Кутам особливу увагу приділяємо, бо якщо будемо робити отак, то ми їх зробимо полукруглими. Так що треба робити обов'язково таку протяжечку. Видно, що потрібно туди додати. Ну і це все потрібно контролювати ще, бо багато площа нанесення багато залежить від температури в приміщенні. Бо якщо дуже жарко, так воно буде схватуватися. Ну, в даному випадку тут це середня температура, так що я думаю, що нанесу цю всю стінку, потім візьму валік і покажу, що далі. І так, стінку наніс, беру структурний поролоновий валік і роблю первинну прокатку. Він у мене зволожений, для того, щоб не прилипав. І знімаю первинну шубку. Таких прокаток буде дві. По-перше, ми цим валіком трішки вирівнюємо основу, тому що якщо колючки дуже високі, то там матеріалу забагато. Якщо невисокі, то там його мало. Так що потрібно дивитися, щоб оці колючки були всі однорідними. Зараз я нанесу, прокатаю, займусь укосами, там ще дві стіночки. І повернусь знову сюди. Так, тут поки я наносив ще дві стінки, це пройшло хвилин 20. І я зараз повторюю, валік я не мив, він у мене після першого етапу ще не висох. Я повторюю цей процес з валіком для того, щоб матеріал підтужавів уже, він віддав вологу стінці. І зараз я його трішки повторюю цей малюнок колючок, для того, щоб гарно при формуванні було. Так. Укоси зробив, теж повторю. Там поки що на тих двох стінах так не буду приглажувати, хай воно трішки вистоїться. Тут головне ще витримувати етапи по часу. Ну, я маю на увазі, що якщо тут півчаса пройшло, то і там теж потрібно, а не все відразу. Ну, все те саме. На укосі зблизька покажу, як воно це все по-новому підіймається. Ну все. І тут можна, щоб було зрозуміло, так воно є. І ось воно трішки оживає. І так, десь іще пройшло з півгодинки, матеріал вже майже не береться. Беремо кільму, вона чистенька. Серветка повинна бути під рукою. І робимо попереднє приглажування. Це перше.
Тут головне крутити рукою в різні сторони, щоб малюнок, був такий різний, а не видно, що в одну сторону. Так. Зараз щось тихо. Оп. Так. Отаке приглажування. Якщо десь щось може підстило чи вас не влаштовує, то можна використати водичку, легенько змочити ту ділянку, де будете зараз гладити, і пригладити. І стає трішки веселіше. Як видно, що більш легшенько пригладили. Ну, одним словом, я зараз це приминаю. Дзвоню замовникам, вони приїжджають, дивляться, що їм подобається, не подобається. І якщо що, буду додавати локально малюнок. Так що, так, ну ось зараз на укосі. Отак. Якісь. Оп. Так, хочеться ж показати. Ну, приблизно так. Головне дивитися, щоб кельма було чистеньке, бо оці засохші глюки, вони будуть тягнути за собою матеріал. Так що майте на увазі. Все. Приминаю далі. І так, були замовники, все їм сподобалось, все гарно. Так що ніяких ефектів не буде. Єдине, що його потрібно більш уплотнити. Для цього беремо мою пирскалку, пирскаємо водичкою. Пирснув, стрясли, щоб не було. І потім площиною отак приминаємо, крутячи вісімки, без великого нажиму, тому що воно сирувате і може спрацювати на відлип. Отак робимо і лишаємо підсохнути вже майже до максимально, щоб висохло. Потім ще раз приглажу. Це щоб не шліфувати. Але тут є маленьке но. Замовники не хочуть ніякого глянця, так що якщо довго приглажувати, то ми його можемо отримати. А в даному випадку це не потрібно. Може навіть прийдеться шліфувати, щоб збити глянець. Ну, будемо старатися, щоб без шліфовки обійтись. Так що я ж кажу, зараз пробігаю з водичкою, все приглажую. Головне потьоків не наробити, бо воно буде видно. І далі продовжую. Ну, почекаю і буду дивитися, що робити. І так, ось ніч пройшла, отака висохша текстурка вийшла. Що ми робимо зараз? Зараз перед воскуванням знімаємо скотчі всі. Отут у нас був скотч, теж зняли вже тут. Все знімаємо, продивляємось всі стики, якщо може їх підшпаклюємо. Далі етап слідуючий. Он підблискує крихта в цьому мармурині, але в складі є ще чорна цяточка. Її дуже не видно, але вона гарно проявляється після шліфовки. Ми легенько зараз підшліфуємо кути, ну, підправимо, щоб вони такі більш, бо від напливів трішки не симпатичні. Підправимо і пробіжимося по всій поверхні. Легенько-легенько. Потім обезпилимо вологою серветкою і наносити буду віск. І тепер дивимось. Після шліфовки ота чорна цяточка, що в мармурині, вона проявляється. І це додає лоску цьому матеріалу. Так що зараз прошліфовую і далі. Після шліфовки беремо щітку, якусь таку жорстку, і добряче підмітаємо поверхню, щоб вимести всю оту пилюку, вон літає як. Після щітки беру ще й вологу серветку і добряче протираю, тому що від пилу потрібно здихуватися, тому що не зря ж ми шліфували, поверхня повинна бути гладенька. І так, максимально протираємо, може спор, простіруємо тряпчинку і даємо висохнути. Після того, як поверхня висохла після вологого обезпилювання, приступаю до нанесення захисного шару, це віск для декоративних штукатурок Дековоч. Я його розвів процентів на 20 водою і буду закатувати в два шари з обов'язковим часом для просихання. Закатувати буду валіком з середнім бортом. Нема нічого складного. Головне не робити потьоків і добре викатувати матеріал. Ну, із пор. Просто-напросто Так, фарбуємо всю поверхню. Я не люблю великі валіки для таких речей, використовую завжди маленькі, тому що ним можна більш і в кут залізти і більш детально на якомусь місці пройти. Ну, все, отак. Перший шар. Мазки роблю хаотичні, рухи роблю хаотичні, щоб не видно було, як накатувалось. Все. Після цього, як висохне, буде наноситися другий шар. Тут задача першого шару добре пори позабивати, щоб вони теж були захищеними і щоб можна було мити, бо це такий матеріал, що й пиль буде тут сідати, а його потрібно протирати. Все. Ну і от, отак виглядає ця текстура під двома шарами воску в кольорі D20C. Така дрібна фактурка. Замовникам сподобалось. Вживу виглядає теж чудово. Там така вон ніжка буде роздягатись. Пуфік якийсь може поставлять. Так що отак. Нема нічого складного, головне швидко і економно. Ну, тому що в один шар це все робилось. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде добре. Будемо знімати скотч і дивитись, ждать замовників. Все.